Росіяни знову влізли в українські чарти. Серед топ 10 пісень, які слухають на Apple Music, шість сходинок займають виконавці РФ. Найбільше відзначився Моргенштерн, п'ять пісень, якого найчастіше вмикали українці. А, з наших виконавців лідирують Саша Норова з піснею ау АУАУ, а також Парфенюк з піснею Врубай і тоні Матвієнко з синглом Кульбаби. Багато в чартах і американських треків, однак саме в топах чомусь знову виконавці країни-агресорки. А от якщо порівняти цю добірку з плейлистом від YouTube Music, то ситуація виявляється кардинально іншою. Там в десятці жодного треку від РФ, лише українські пісні і кілька світових хітів. Я тому і слухаю YouTube Music. Я не сумнівалася. Ну і хто таке російський Моргенштерн? Він з і чому він залетів в українські чарти. Насправді він неодноразово втрапляв за шквари і, хоч намагався видавати себе за бунтаря, але виходило в нього це відверто погано. Після початку повномасштабного вторгнення, так званий співак, навіть виїхав з Росії, однак не зробив жодних чітких антивоєнних заяв. Росіянин їздив в Америку будувати кар'єру, але, оскільки слухати його там ніхто не захотів, то повернувся назад, перевзувся в рашистські лапті, і після цього навіть Показово рвав американські долари і заявляв, що не продавався за них. Ну, я не знаю, що це за мистецтво, тому що для мене воно виглядало таким. Бохло, бабло і понти. Я в цілому ніколи ну, навіть не ну. і, я бачила. Я просто знаю, що до війни так само він був в перегляді українців в топах. І я переглянула лише один кліп я хотіла просто зрозуміти, що ж як це яким чином це виглядає. Я не додивилася, але це понти. От реально просто от такі от дешеві понти.